От халепа. Я помер? Ото вже. Гірше не придумаєш. Це ж я, Ренд. Так і думав. Моя сила зросла.
Якщо ти живий, то і я теж.
Що не кажи, а життя найважливіше. Як дочка лицарського роду, я маю зустрітися з демоном. Шукач пригод? Шукач пригод?
Так.
Хоч ти тепер і не мертвий, та все одно ти Ренд Файна.
Та все одно. Більше я не припущуся помилки. Навіть ставши скелетом, я не здамся. Небажано немертвий шукач пригод. Незабаром від FanVox крапка U A.